Вадюша, как жизнь молодая?
Шо? Охуенно.
Как отдохнув?
Охуенно.
Як бабулька?
Блядь, нормально, жива, здорова.
Невесту знайшов чи ні?
Ага, блядь, де, блядь.
Вадюха побрив. Вадюха, короче, купляємо тобі станочка такого чіткого, блядь. Будеш лисий, блядь.
Нахуй воно мені надо?
Подожди, що постоянно будеш брить, типа будеш лисий, поняв?
Ти нахуй постоянно лысый, нихуй не делаешь.
Чого буде? Чо? Фішка така, Вадька лисий буде у нас, поняв?
Ага.
Чого?
На всі сто.
Вадюша лисий буде, чого? І зробимо тік-ток, Вадюха лисий, і все.
Ахуя.
І буде все чітко. Так, Вадюха вже треба кроси купити. Вадюха, ти в зимних кросах?
Та все нахуй, я вже ніхуя не влажу.
Все, Вадюха поправився, нормальний, бля, кент, Вадюха, бля. Коже, все, сьогодні Вадюху їдемо, наверное, сьогодні чи завтра, завтра, наверное, поїдемо. Вадюху переоденемо, блядь, надо купити.
Стань, Таня, возле магазина.
Чого?
Надо, блядь, сигарет купить.
А і ще щось може?
Да.
Ромколки?
Конечно. Да, у мене там 300 гривень есть.
Да.
Баба дала.
Да не.
А, ще осталося?
Сука, блядь, ебать цены нахуй, я охуел.
А що ти думав? Дорожає, Вадька, все дорожає.
На ці цвіти, да ну нахуй, блядь.
Ага.
То ти що, по
Я, блядь,
що?
5 цвіточків брав?
Ну да.
А, ну то понятно.
То, а я по три брав, блядь.
Ну, Бачив, Вадька, які він мені квіти?
А яка?
Ні.
То я ж тобі То я ж тобі скидала, бачу, перегляд.
Мене з інтернету, блядь, нема.
А ну подожди.
А то може, блядь, я подивився, ну зараз дивлюся.
Так, Вадюха побіг у магазин похмелятися зранку, чи не похмеляйся? Вадюха, все, я тебе везу на лічення, блядь. Ти як хочеш, кодірувати будемо, блядь.